Аби отримати обіцяну тисячу до 20 квітня, потрібно внести свої дані через інтернет чи зателефонувати на гарячу лінію. Бабусі Галини 88 років. Внучка вирішила допомогти старенькій.
Система не є зручною, тому що не всі люди, які досягли такого старшого віку, мають змогу інтернету, доступу до інтернету або набирати це в телефонному режимі.
Галина обрала телефон. Перед з'єднанням з оператором комп'ютер понад 2 хвилини пояснює, що і до чого.
До 20 квітня триває призначення часу прийому для вкладників, яким вже виповнилося 80 років. Шановні вкладники, майте повагу до людей старшого віку.
Оператор у Києві вносить до загальної бази даних дату народження, номер паспорта та ощадної книжки. Після цього визначає дату та час прийому в одному з відділень Ощадбанку.
Давайте на 20 число. Так. Так, 20.04, якщо... Так. Якщо можна, година 11.
Свій візит можна узгодити, внісши ці самі відомості в спеціальну форму інтернетом. Прийшовши у визначений день і годину в Ощадбанк, вкладник представляє паспорт, ідентифікаційний номер та ощадні книжки з рахунками. В червні 1000 гривень зарахують на так звану національну картку.
Цією карточкою вкладник зможе звернутися в торгівельну мережу для розрахуватися за товари, також може буде звернутися в мережу аптек, а потім, можливо, буде і може скористатися цією карточкою для отримання в подальшому компенсаційних виплат, які будуть проводитися.
4 роки тому омріяної тисячі гривень недоотримали понад 280 тисяч мешканців Львівщини, колишніх вкладників Сбербанку СРСР. Любомир Ференц, Роман Миленький, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.